Ну що, фраза "ви мене без штанов оставите" заіграла новими красками. <laughs> Розпродаж пройшов так успішно, що вигребли все, даже должен остався. Снасті на карпа чи на карася ще можу зробити, но під заказ пару днів. Ой, і це страшне, це важко. І це дешево, і це важко. Ну ладно, атрактанти осталися: слива, клубника, кукуруза. Клубники багато в наличии, не переживайте. Найшов старий Петріот. Жалко продавати, робочий дрин. Секундочку. Ладно. О, тепер правильно, гикнуть хотів. Гривень за 600 отдам без фідерної вершинки. Осталась тільки карпова. Офігенна штука, ну у мене форсранка два нових стоїть. Новий десь 1200 зараз стоїть, от того за 600 і віддаю. Легенда фідер до 100 грам, без квівер типов. Цілий, не ламаний, рибалок не сильно багато, до 100 грам він у нас. Новий стоїть 200, отдам за 1000. Вершинок в комплекті нема, десь посіяв. Фонарики Fenix SD11. Новий стоїть 3,5. Цей ні разу не ниряв, він подводний, до 100 метрів ниряє. Два білих цвета, 1000 люмен, і два красных мощных. Ви помните, крутецький фонарь, но нам гроші надо. Чоботи і так далі. Оказується, не дешеві. Оказується, каска стоїть дороже броніка. Я вообще в шокі. Далі, цей HM65RT, він же Raptor, з виходом на зарядку. До того треба зарядну станцію купляти, куди 18650 вставлять. Там оригінальний акумулятор, якщо що, всередині. Тут можна от Type-C заряджати, выход є. Цей стоїть новейший, не так давно ми получили. Два фонаря, мощнецький апарат, акумулятор викручується, міняється, якщо надо, ну заряджається, помните, от Type-C. 4,5, віддамо за 3,5. Ви помните його. Просто фонарів у нас до усрачки, в армію всі не забереш. Венець. X-Game 2,85, до стількох ти грам Азура. До 22 грам, так і не продав його. Новейший, пару рибалок, он вершинка лежить, чехол отправиться в мощному тубусі. Японська фурнітура і всі діла. Щас новий стоїть 9 тисяч. Отдам за 5 по повній предоплаті. Він цілий, не битий, не ламаний, ніде нічого. Тому що вже один кадр його заказав, і я відправив на ложку, і він його не забрав, тому що йому не понравилось, що в Азури, ну, флагман, не тільки флагман цим страдає. Тут корок, бачите, раз, висипалася шпакльовочка.
І маленькі дирочки. І ця штучка прокручується. Якщо капнуть суперклея, крутиться вона не буде, але мені вона взагалі не мішає. Бачите, тут шпакльовочка в корковій рукоятці. Оце висипалося, за цього чувак його не забрав. Я його покатав за 200 гривень туди, за 200 гривень обратно. Отдаю за 5000 гривень, ну блін, палку жалко. Я її брав по акції, по-моєму, за 7 з чим-то. Зараз вона 11 без акції, зараз на флагмані скидки можна взяти за 9 з чим-то. 2,85 до 22 грам, повна предоплата. Не надурю, не обідю, ви мене знаєте. Це не лохотронський у нас магазин, у нас взагалі не магазин. Ладно, я його упакую акуратно. От така міні-розпродажа, як я сказав, снасті связать можна, якщо осторожно. Просто не успіваю в'язати. Це довго, це важко, це ручна робота і це на японській грьобаної дорогої класної фурнітурі. Ви в курсі, Хаябуза. Нічого нема круче Хаябузи. В гробу я віддав ваше гамакацу, я знаю, що Хаябуза лучше і дешевше. <laughs> І лучше. Якщо гамакацу це 4,5, то Хаябуза 5. К1 Black Nickel 6 номер. І також і карасьові снасті ми в'яжемо на HUMT обично, или чуть другі крупніші крючки. На тому, що є такі пироги. З дня на день должны забрати, все время число откладається. Видно, учебки забиті, но це не точно. Ожидание, так сказать, хуже самого процесса. Ну, то таке, адмірал Перегар сильно хоче, щоб провести мене. Хоча ми його вже провели взглядом, падлюка бухає і не тільки. Багато є последствий, про які стидно на камеру казати. Ну, не про нього щас. Кому надо, обращайтесь в комент, чути в коментах. Номер телефона оставлю в описі. Желательно Viber, бо в Telegram забуваю заходить. Вудлища уїдуть. Котушок нема. Там одна є з байтранером, ну то не про то. Якось нехай лежить про запас. Отакі пироги. Ще це допродамо, і грошики вже нормально, бо сапоги вже, можна сказати, берці хороші заказані, від яких нога не отлетить в сторону. Багато реклами різних подивився. У мене, знаєте, є талани, і вони класні. Ну, ви поняли, всі вояки рекомендують і знайомі, і волонтери взяти інші. Ну, це не точно, це ще буде зовсім інша історія. Може, і на халяву десь підволонтеримо. Ну, неважно. Все ще попереду, ну, гроші повинні бути на руках.
От такі пироги. Десь рижик забіг. Це зовсім інша історія. Ладненько, побачимося. Ще випусків наснято карпових, кстати, дофіга. З адміралом і без. Я щось считав штук 35. І завтра поїдемо з адміралом, доснімемо ще штук 10. В прошлый раз поїхали, 14 насняв. Но якщо ви думаєте, що це багато, 30-40 випусків про запас. Війна так швидко не закінчиться, ці випуски закінчаться швидше, ніж я вийду з учебки. Це раз. Скажем так, а по-друге, потім уже ніхто не дасть знімати. Якщо ви думаєте, я буду записувати відео з учебки, ви що, <laughs> на приколі? Хто там дасть телефоном пользуватися, чи відоси знімати, чи викладувати, чи в армії ви думаєте, аби так можна було делать, кожен перший був би блогером. Це тот самий, це так не працює. Далі буде служба, і там раз в місяць, якщо десь щось черконув, в лучшем случае, і то я сильно сумніваюсь, що десь хтось дасть дозвіл щось комусь написати. Це хіба що рідним в лічку, не более того. Забудьте. Це називається просто про мене забудьте. Подивіться на інших блогерів, які пішли на службу. Сильно, ну, некоторі, може, і щось чиркали, этот самий. Сигнал є. Кстати, здається, В'ячеслав Кочерженко, чи якось так риболовний канал називався. Я на нього підписаний. Здається, він уйшов на дембель, чи якось так, щось репостив. Таке, можливо, <laughs> так сказати, смену здав, смену прийняв. Він уйшов, я прийшов. Отак і живемо. Нічого, всіх потрібно міняти. Отакі пироги. Добренько, знюхаємося, сказав я ще раз. По поводу питали родпода, кстати. Я би його продав, ну він вічний і безсмертний, і це не ржавейка, це токар точив діло не задешево. Як ви бачите, із чистої полірованої нержавейки, тільки містами алюмінієві насадки. Так що він важкий, але він вряд ли продасться ні за які деньги. Того, що тут нема чому ламатися. У мене були багато раз магазинні родподи і подставки, і що в мене тільки магазинного не було. Стальне чи алюмінієве, все воно рано или поздно ламається, десь согнеться, десь продується, десь лопне, десь деформірується, десь особливо пластикова фурнітура, вона лопається, висихає, навіть якщо вона крепка год-півтора, пластик сохся, десь щось неправильно загнув і все, хана, ви все в курсі, хто рибачить.
А нержавіюча труба толстенна, толстенна нержавіюча труба. Її я ще не умудрився поламати, ще й нарізьбився на этих. Ну, цинк уже, як бачите, побліднів. Ну, цинк можна поміняти. Хоча не надо. Ну, що тут трогать? Цинкувати можна вічно. Того родпод мене явно переживе. І це, блін, звучить вообще не смішно. Ладно, Азуру пакую в чемодан. Если комусь надо, точно спрашуйте. По повній предоплаті відправимо. Ніяких косяків, сколов, ударів на ній нічого немає, повторюся, вона повністю ціла. 5000 – це халявна, халявніша ціна. І, блін, мені її жалко. Який же це класний спінінг, як він далеко кидав. Ну, він зараза легенький, акуратний. Надо під хорошу котушку. Я планував під неї хорошу котушку. Отакі пироги. Одежу ми не розпродаємо, бо одежа флагманська крута. Ми в ній ще вона нам ще навіть послужить під обичною <laughs> формою, хоча нельзя, здається, цвітне носить. Ну, вона дише ще те, що треба в цю літню грьобану спеку. Отакі пироги. Відосики будуть виходити не кожен день, хоч їх, як я повторюсь, сказав, насняв багато. Хтось, навірно, цей звук похожий на те, що хтось задонатив щось. 100 гривенників прийшло. Від кого? АВН Дніпро. Хтось з термінала нам 100 гривенників закинув. Дякуємо підписнику, так сказати, за донат. Ви там нормально вже надонатили. Хватає і на бронік, і на плити, і на шльом. Поглянув, на стільки коштують прибори нічного бачення, тепловізори. Ми в житті з ваших, хоч ви й молодці, я не очікував, що ви так багато надонатите, але тут треба враховувати, що десятка-два людей скинулись по 1000 гривень і по 500 там багато хто. Так, звісно, по 100 гривень багато не набереш, але все одно дякую. Хтось 10, хтось 15, хтось стільки міг. Але один підписник, гад, кинув 40, і мені за нього страшно. Я вообще офігевший, чого він такий офігевший, і нафіг він це зробив. Я тепер почуваюся винним, як наче я должен за нього тепер <laughs> всю війну воювати. <laughs> Реально, я тепер должен всю війну одвоювати і цілим живим вернутися додому. І він як наче заплатив за все це. <laughs> Проспонсірував. Кстати, по новостях вчора дивився, зараз за откосить от армію хто-то дав 37 тисяч доларів і все равно попався. Я в шокі, 37 тисяч доларів. Откуда такі гроші? Зачем стільки, блін? Ця хата, мені кажеться. Ну, зараз вона явно дешевше стоїть. Ну, блін, йоханий бабай, откуда в людей стільки грошей? Хоча я був в Києві, я понімаю, є Багато людей, для яких це взагалі не гроші, але це капець. Новості як подивишся. А ми не косили, і ми не ховалися ніколи ні разу ніде. У нас був білий квиток і 3 статті. І всі ці 3 статті <laughs> Криворізький воєнкомат пофіксив. І ми не схотіли заново судитися, проходить ВЛК, хоча ми в адвоката були, як некоторі вічно писали, ну, перша консультація 1000 гривень, вигорить, не вигорить, а адвокат лям чи два заработає, скажімо так. Я манав всі ці діла, я не ухилянт. І ви знаєте мою позицію, вона була не модна до 22-го року. Я не приховував своєї позиції, а зараз всі такі, бачите ли, раніше всі були толерантні такі до окупантів і так далі. А ми їх гнобили іще з 14-го року. Ви в курсі. І за це в нас було мало просмотрів. А зараз у нас просмотрів як у всіх, бо всі раніше були толерантні, щоб просмотри не попадали, щоб окупанти дивились. Було діло. А зараз просмотри у нас є у всіх, як у мене, <laughs> скажімо так. Тому що у нас українська аудиторія десь під 80%. До речі, можемо глянути. Начав за здрав'я, закончив за упокой. Ну, я люблю з вами побазікати, ви в курсі. Так, аналітика, аудиторія. Аудиторія — це у нас вік. В основному це мій вік, 35-44 дивляться, 91% чоловіки. Україна 80%, всі свої. Як вам таке? О, 4%. Надо, щоб було 3. Білорусь отсюда вообще виїхала. Ну, раніше Білорусь була 3%, зараз 0,9. Працюємо. <laughs> От так от субтитри без... Ну, те, що некоторі не підписані, це понятно, з телека дивляться чи ще що. Це те, на що дивляться мої підписники. Energy Fishing, Павло Рибалка, Крута Рибалка, Клуб Голубков. Ну і Мадяр, естественно. Все як полагається. І канали, які дивляться наші підписники. Насчет второго в мене <laughs> вопроси. Ну, мазохістів хватає. Ой, Віталій Ігнатюк. Йоханий бабай. Та таке, ладно. Статистику показав, думаю, комусь була інтересна, вічно просите. Сепарша, рижика нема, щоб тебе ганяв та дубасив. Рижик з усіма котами в округі друже, ні з ким не б'ється, з всіми обнюхується. Ну коли бачить цю, гоне й дубаси її по дупі.
Як сіду кобілу. Хотів мейнкуна і знайшли даже класних за 5 тисяч гривень. Ну, нас огорчили, отказались нам його продавати. Того, що знають, що він у нас буде бігати на дворі, а це, оказується, не дворовий кіт. А ви мені писали, що це дворовий кіт. Блін, як так? Може, хіба що гібрид який, то метіс мейнкун, то був би дворовий кіт. Ну, оказується, це квартирна котяра. Еч! Коняка бігає. Ще й щось огризається, ходить, розказує. Оказується, це взагалі ні разу не дворовий кіт. Розвів болтологію. Жалко, мейнкун би пригодився, бігав би тут по дворику. Але болячку схвате, боліть, лічить. Оце я розказую, хтось вічно мамка чи я балакає, чи папка, і вона підходить сама, <laughs> починає теж щось розказувати. В-в-в-в-в-в. Балакать вместе з нами, чокнута кішка. Ну то таке, ладненько, ставимо лайки, ділимось роликом з друзями, чекаю вас в лічку. Всім пока і до зустрічі на воді.